Далі серйозно детальніше про події на фронті ми будемо говорити із нашим постійним експертом. З зв'язку з нами, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України Олександр Мусієнко. Пане Олександре, бажаємо здоров'я, слава Україні, доброго ранку. Героям слава вітаю вас. Дивіться, в Польщі перейняли приклад сполучених штатів і заявили, що миротворчі війська в Україну не направлять. Британія ж проявила трошки сильнішу позицію. Прем'єр Стармер навпаки заявив, що британські військові в Україну вирушити готові. Журналісти Вашингтон Пост по посилач на власні джерела пишуть, що в Європі розглядають варіант розгорнути на території України контингент до 30 тисяч військових. Ну сумарно цього буде достатньо для стримання Росії від повторного нападу. Перше, треба сказати, що це ще питання консультацій і обговорень. Я хочу нагадати, що минулого тижня президент України Володимир Зеленський висловлювався з цього питання і сказав про те, що у України є план. Який передбачає розміщення таких сил на випадок, якщо це чи коли до цього дійде час, і є навіть фактично мапа, де позначені точки, де повинні бути розміщені. Тобто Україна дуже ретельно та серйозно до цього питання поставилась, і на всіх рівнях щабляк це розроблялися рішення. Ми не знаємо зараз деталей, але і президент України теж говорив про те, що найважливіше от найважливіше в цьому всьому деталі: по перше, кількість. По-друге, це має бути визначене кома. Андування по третій мандат цієї місії, тобто повноваження, як вона буде діяти, наприклад, ну от якщо Росія буде завдавати ударів, або якщо Росія порушить, а ми розуміємо прекрасно, ризики такі дуже високі, що вона може порушити будь-які угоди, як це бувало вже неодноразово, власне кажучи, тому. Це питання деталей. Що стосується 30 тисяч, то на мій погляд, цієї цифри може бути недостатньо, тому що нам потрібно значно більший контингент, який буде в тому числі а, працювати і відповідати за безпеку як центральній, так і східній частині нашої держави, і прикривати, скажімо, захід. Це потужна система, про це ППО і так далі. Де вони будуть базуватися, тому для того щоб гарантувати безпеку як на кордоні з Білоруссю, так на кордоні ближче до Росії, звичайно потрібно більше. І зараз е ці обговорення тривають. Тобто, ми розуміємо прекрасно, що Британія готова відправити свої війська. Про це заявив прем'єр-міністр Британії. Але тут варто розуміти, що на сьогоднішній день чисельність британського війська складає 76 тисяч військовослужбовців діючих. У них дуже великий резерв. Це правда, в них багато резервістів, але діючих, ось така цифра. Тобто, ми повинні розуміти, що вони всіх відправити не можуть а можуть відправити в очевидь частину, і тому ця місія має бути наповнена а, безпосередньо військовими з різних країн. Європи очевидно, тому що поки що Сполучені Штати заявляють про те, що вони не готові хоча я б не виключав, що будуть і американці нічого не можна виключати. І, власне кажучи, а потім уже обговорювати максимально важливі деталі, тому що в цьому питанні важлива не просто широка рамка, але деталі. Але. Я можу сказати, що згадайте ще рік на тому, коли президент Макрон сказав про те, що Європа може розглянути відправку військ Франції, uh -huh. Британії та інші країни. Дуже багато хто скептично був налаштований і говорив про те, що це взагалі неможливо, що це нереальна ідея подивіться зараз минув рік і про це вже говорять про це роблять заяви глави урядів як прем'єр міністр сполученого королівства про це висловлюється і ця ідея набирає реальних обрисів а це вже важливо Угу. І далі до подій на фронті у третій штурмовій бригаді повідомляють, що росіяни зараз намагаються наступати майже по всій лінії фронту, і наступають вони це важливо піхотою. Про що це нам говорить? Чому ворог не використовує техніку? Вона закінчилася, чи можливо Путін вирішив перед можливим перемир'ям? Ну, це трошки буде цинічно, але утилізувати піхоту, щоб ці люди зі скаліченою психікою потім не повернулись назад додому. Ну, справа в тому, що мабуть багато хто із наших глядачів бачив, як 155-та бригада морської піхоти, російська, наступала в Курській області, наступали з червоними прапорами. Ми угу. бачили це все пропагандистське шоу а, і наступали з технікою. Чим це закінчилося? Видно було чітко на відео, що ця техніка просто горіла її, ефективно вражали дрони і а, снаряди 47-ї бригади, яка там відпрацювала дуже вдало. Тобто, це. Просто демонстрація того, що відбувається з технікою. Я можу сказати, що час від часу Росія продовжує використовувати техніку. Вони застосовують танки, вони застосовують броню, коли є можливість і дозволяють погодні умови. Але враховуючи той факт, що ну, звичайно, танк він сам по собі становить загрози, недооцінювати не можна. Але і танки знищуються, як ми бачимо зараз, особливо дронами, okay. доволі таки ефективно, і це трансформує взагалі поле бою. Відтак ворог переходить до тактики не тільки зараз, він уже давно перейшов використання малих груп. Іноді ці групи можуть взагалі складатися з двох-трьох ворогів тобто, це невелика кількість, які намагаються просочуватись і проходити нашу лінію оборони. Але проти піхоти також є. Способи протидії, але таким чином ворог думає оминати, бути непомітнішим, як вони вважають, і, хоч якихось цілей, досягати, mm -hmm. тому менше застосовують бронетехніки ну і природні її просто стало менше. Треба розуміти, що mm -hmm. якщо ми подивимося статистику знищеної ворожої техніки, бойових броньованих машин та танків, то вона Вражає і вражає не тільки українців, а й на заході. Коли дивляться експерти, військові вони кажуть, ну це неймовірні досягнення, тому що всі ж вважали, що промисловий російський потенціал, особливо броньовані техніці, він там ледь не безмежний і її знищити неможливо. Ну досвід показує зовсім інше. Давайте ще трошки поговоримо про ворожу техніку, бо вчора в мережі з'явилося відео з нагрудної камери одного з окупантів, на якому видно, як вони намагаються втікати на мотоциклах від наших військових. Давайте подивимося цей фрагмент. Ти навіщо не їхав на мене? Розбігаємося швидше. Ну наскільки ефективний такий спосіб пересування на полі бою, і чи є ото та сама двіжуха, яку про яку казав Путін? Знаєте, я десь рік тому, можливо, навіть раніше, так жартома, але напівжартома, напівсерйозно передбачав, що з такою динамікою, ну не за горами час, коли вимушена буде російська армія пересідати на кінноту. І ми обговорювали з вами про те, що є віслюки вже на фронті, і це зафіксовано, задокументовано. А от а тепер є ще й залізні коні. Ну, це залізні коні, так називають мотоцикли. Ми знаємо, і ворог їх використовує вже давно. Вже тривалий час, десь протягом року на тих чи інших ділянках фронту квадроцикли, мотоцикли, гольфкари прийшли баги, Багато чого. Тобто, таким чином на кросових мотоциклах ворог думає, що їм пересуватися легше вони маневровіші. Ну очевидно, що уразити мотоцикл, треба сказати, відверто складніше ніж автомобіль. Ми це розуміємо. Все ж таки він маневрує і. Ми розуміємо швидкість і так далі, і сховатися легше, можливо, на ньому десь в посадці, але не завжди. І ось ці випадки з нагрудних бодікамер демонструють. Розумієте, ворог використовує певну тактику. Вони починають щось запроваджувати, але потім використовують її вже тривалий час. От протягом року мотоцикли інші засоби. Відповідно, і наші сили оборони призвичаються до цього. Відповідно, і ми знаходимо способи, яким чином краще вражати спочатку важче, тому що це були нові способи. Не так просто зараз вже стає дещо легше, тому що вже. Є розуміння, як ворог діє, плюс вони ж вони ж не всі далеко професійні мотогонщики, які здатні виконувати там якісь трюки, пересувати їх дуже швидко і щоб все їм вдавалося. Тому і трапляються ось такі ситуації, неприємні для окупантів, а приємні для нас. Ну і чекаємо тоді електросамокатів. Вони принаймні безшумні. Далі до надважкої ситуації, яка зараз відбувається в Часовому Яру, що на Донеччині, там зараз проходять міські бої. Армія Російської Федерації намагається наповнити місто своєю піхотою для подальших активних дій. Про це, до речі, заявили в прес-службі 24-ї окремої механізованої бригади. І ось за словами військових, бої точаться буквально за кожен будинок. Що наразі вам відомо, що відбувається в часовому яру? Часовому яру обстановка стабільно складна, тому що Ворог завдає численних ударів. Вони застосовували до цього авіацію активно, а дрони так само. Ми теж застосовуємо, і там тривають важкі міські бої. Тобто, ворог намагається просуватися. Ця ситуація вона, в принципі, такою є протягом кількох місяців. Є такі спалахи активності російських військ, ну але їх просування наразі блокують. Думаю, що це пов'язано із тим на сьогоднішній день, що як і відбувалось раніше, російське командування ухвалює рішення змінювати певні напрямки удару, виходячи з того, як розвивається ситуація. Ну є покровський напрямок, ми знаємо, але там все складається не дуже добре. І знаєте, що є офіційна заява Осу Хортиця про те, що були деокуповані деякі населені пункти, зокрема піщани, безпосередньо на покровському напрямку, і витіснили звідти ворога, сповільнили просування. Тому вони що перекинули свою активність в напрямку Турецька і якраз Часового Яру. Okay. От на цих двох напрямках тепер вони намагаються розвивати свій наступ і таким чином, плюс нашу спробувати увагу туди переорієнтувати, для того щоб ми перекидали туди додаткові сили, а не переміщували їх, наприклад, на Покровський напрямок чи. На Харківщину чи на інші, де ворог веде так само наступальні дії. Тобто, таким чином вони намагаються знайти, як вважають слабкі ділянки в нашій обороні, розендувати ці ділянки і спробувати прорватися хоч десь. Ось така тактика на сьогоднішній день. Угу. Ми сподіваємося, що і ця, і інші будуть невдалими для окупантів. Угу. Дякуємо вам, Олександр. Наразі за те, що Дякую. прокидалися разом з нами. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був військовослужбовець Сил Територіальної оборони збройних сил України Олександр Мусієнко.